Яким буде травень для представників знаку Овен? Традиційно дивимось: особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Овни. Особисте життя. Цілком можливо, що вас очікує сумісний відпочинок, відпустка, або ця карта може говорити про те, що ви знайдете в своїй другій половинці людину, з якою ви відпочиваєте. Це говорить про те, що у вас дружні стосунки, що вам разом добре і легко. Кар'єра, фінанси, навчання. Який для вас цікавий місяць. Для вас відкриваються всі шляхи. Вас очікує успіх, але будьте обережні, вірно розраховуйте свої сили. І порада від Таро. Зосередьтесь на підвищенні своєї професійної діяльності. Це карта майстра. На пораду вона говорить про те, що це дуже сприятливий місяць, щоб професійно зростати. І дуже непогані шанси підвищити свої статки.